сьомого квітня видатному українському письменнику Леоніду Васильовичу Тома виповнилося сімдесят п'ять років. В Балаклійському будинку культури на честь його ювілея зібралося дуже багато шанувальників його творчості. З хвилини мовчання за загиблими і полеглими у цій війні розпочався цей захід. Потім про Леоніда Васильовича був показаний відеоролик про його життя, його творчість. Тетяна Андріївна Шерстюк, ведуча цього вечора, розповіла про ювіляра, як він прожив життя і чого досяг. Леонід Васильович подякував всім присутнім за те, що вони прийшли, щоб його привітати і поздоровити, а потім прочитав декілька своїх віршів.
Над Дніпром і над Пслом, понад лісом і степом, понад білим селом і над цвинтарним склепом, наче пісня пливуть журавлі українські у далекі заморські країни чужинські. Їхнім крилам нема і не буде спочину, журавлі покидають мою Україну. Вожакові на горло синій вітер повісився, захлинувся козак журавлиною піснею.
Керівництво Балаклійської громади щиро вітало Леоніда Васильовича з цією знаменною датою в його житті, обіцяло всіляку допомогу і підтримку, і ще багато років дарувати людям свою творчість.
Ви допомагаєте от, в такому національно-патріотичному вихованні молоді, тому що нам цього недостатньо. Те, що сьогодні переживає Україна, те, що ми пережили наше місто, окупацію, я дуже хвилювалася за вас. Я, знаєте, вдячна людям, вас ніхто не здав. Вас е, ніхто не здав, це саме головне. Тому що, ви знаєте, чим би це для вас закінчилося, якби вас сказали, що ви проукраїнський письменник, поет, сьогодні вас би тут не було. Я дякую нашим мешканцям міста, які достойно себе повели в цій ситуації. І сьогодні зі святом!
Дякую.
Я його знаю як сучасного, прогресивного, дуже молодого, крутого чувака. І оці там, що там ці цифри, то це було там все не про нього точно. А знаєте, там цифри, цифри, вони ж десь там, а от що отут і що отут, да, оце там наш, наш, на, на, наш настоящий вік. Так, тому це не про вас.
Дружина Леоніда Васильовича, Любов Василівна Тихоненко, розповіла, як вони зустрілися і про його цікаві епізоди життя із минулих ювілеїв.
І адміністрації, всім друзям, і акторам, і ось організатору, яка на сцені стоїть, Тетяні Шерстюк, і всім усім присутнім відсвяткувати саме в цій залі сімдесят п'ять літ. А сімдесят п'ять літ – це ж вже не п'ятнадцять літ. І я на ювілей Леоніда Томи ось такі прості рядочки прочитаю. Злітає кульками в ранкове небо сімдесят п'ятий Леоніда ювілей. Прожитого не перекажеш, та й не треба, подякуй Богу, благовісний день. Томи думок яскравіють в книжках, у них барвисте українське слово, яким Тома досяг вершин, звитяг, зодіак Сорочинський, він мове. Ще з юності богема Харків, вдалечині туманний Петербург, а скільки київських доріг і мандрів, Луганськ і Запоріжжя, театри тут. Домівка рідна стала Балаклія, тут скільки друзів, спогадів і дат, душа розквітла, любов тут гріла, тож хай ще довго світиться талант.
Шановна Любов Василівна, будь ласка, займайте місце поряд зі своїм чоловіком. Будьте нашими почесними господарями свята. Леонід Васильович, як і багато хто з нас, пережив окупацію міста. Але й у ці чорні для Балаклії дні він не переставав вести щоденник, писати вірші, писати прозу. І в його творах віддзеркалювалось те, що відбувалося в місті. Його вірші змушують нас замислитись над сутністю війни і цінністю миру, а також вселяють надію на світле майбутнє України.
Стискай автомат.
Цвіте. Весь у вирвах чорніє степ, в голові від розривів муть.
Вибухові хмарки пливуть. Треба вижить, чи верть, чи круть. Так, життя непросте,
Ти не думай багато, солдат, тіні мертвих безмовно стоять.
Тож веселітесь, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хочу побажати вам всього найкращого, ну, передусім міцного здоров'я і довгих років життя, щоб ви нас всіх ще радували і радували своєю творчістю. Це невеличкий презент від нас. Дякую вам велике.
Сьогодні в своєму інформаційному випуску мені важко передати всю атмосферу, яка панувала в цьому залі, а особливо всі слова подяки і побажання від кожного, кому давалося слово на виступи. Привітання від Вербівського ліцею було і цікавим, і веселим. Вони подарували Леоніду Васильовичу стільки подарунків, що йому прийшлося просити допомогу у глядачів.
У цю святкову хвилинку дарую я вам оцю чарівну торбинку. Приймайте. Дарую вам оцей лимон, щоб у вас завжди був мільйон. Мільйон креативних думок і мільйон гривнів на видання літературних вісників. Я сподіваюся, що це здійсниться.
Молодці використати цей лимон для того, щоб здобути гроші на, на дальші випуски наших балаклійських поетів і прозаїків. Спасибі.
А ще дарую вам граблі й лопату, щоб ви гребли грошей побільше в хату.
Привітання від клубу активного довголіття було і зворушливим, і пам'ятним. Адже всі їхні виступаючі Леоніда Васильовича дякували за його працю, за його чутливість і допомогу. А цей прапор, який подарували дівчата з Берегині і побажали, щоб його творчість була написана під цим прапором перемоги.
І ми вас з дружиною часто бачимо на річці. Ви добре плаваєте, ниряєте і ще й нас хочете так навчити. Велике вам дякуємо. Нехай ваша творчість і далі так процвітає. Ви найкраще цінуємо, цінуємо, вам там надарили багато всього, хватить.
Не, не перехворійте, то грошей не буде.
Дарувати Томі вірші – це безглуздо, скажуть всі. Але, пане Леоніду, ви ж пробачите мені, вам, маестра, метре, слово, дуже хочу нагадати, як колись мене навчили серцем вірші виспівати. За науку щиро дякую я вам, ваше слово ворогам не по зубам. Ми незламні, ми на зламі. Хай цей девіз буде нам. Шановний Леоніду Васильовичу, дякуємо за те, що ви є, за те, що ви такий простий.
Спасибі. Спасибі.
Ви знаєте, зараз ми не відчуваємо, що така глиба біля нас, тому що він дуже простий. І
Згадку прапор, який сплела наша волонтерка, вона зараз знаходиться в залі, і ми даруємо його вам на згадку про наш підрозділ.
Звичайно. Спасибі. Дуже дякую. Я думаю, що такий подарунок треба заслужити. Я постараюсь своєю творчістю і своїм життям цей прапор берегти і примножувати всі наші здобутки, ті, що потрібні Україні. Спасибі.
дякуємо вам.
Кінцевим акордом цього святкового заходу було декілька пісень на слова Леоніда Васильовича і його слова подяки на честь всім, хто сьогодні зібрався в цьому залі, щоб привітати і поздоровити ювіляра з цією знаменною подією в його житті.
Банку до нас заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай, вір в З С У допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй.
Неба, хоч була тривога, очі опече, лиш би рідний голос, лиш би рідне небо, опускали руки на моє плече, і для мене щастя іншого не треба, хоч була тривога, очі опече, лиш би рідний голос, лиш би рідне небо, опускали руки на моє плече.
Щиро вам вітання. Дякую.
Бажаю вам якомога довше залишатися в тренді. Нехай доля дарує вам многая літа. Тож тримаймо разом культурний і освітній фронт, наближаючи нашу перемогу. З ювілеєм вас, шановні!
Бо прийде ота година, сонечко зайде, бережіть собі людину, бережіть себе.
Вам спасибі всім. Я дуже радий, що ви прийшли. Я радий тому, що всі літа, які я провів з вами і які ще проведу, будуть щасливими і не такими різними, як сьогодні. І хмурніють хлопці молоді. Чи ж то їм вже видно Україну? У пожарах чи на марах ще, чи то море грає безупинно, синьою шаблюкою пече, чим чути грім копит татарських, білі почорнілі вишняки. Запорозьке військо землю стеле, з синього Босфору виплива. Спасибі.
А ось ця фотокарточка всіх бажаючих сфотографуватися з іменинником залишиться в пам'яті всіх присутніх на віки. Слава Україні!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Я від імені всіх шанувальників творчості Леоніда Васильовича Тома ще раз вітаю ювіляра з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, творчих успіхів і перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою. Україна понад усе. Слава героям, таким, як Леонід Васильович Тома.